Усі дев'ять матчів Ліги Чемпіонів, мої думки на них. Перший матч Челсі Аякс. У Аякса зараз зміна поколінь, тому вважаю, що Челсі вдома переможе з форою мінус півтора. Далі Реал Мадрид Ювентус. На мою думку, Реал зараз сильніший. Перемога Реала. Далі Монако Тоттенхем. Перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб в тебе все залетіло, і збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат і свою думку в коментарі. В більшості матчів Монако в цьому сезоні проходить тотал більше двох з половиною, оскільки Тоттенхем також доволі відкрита та результативна команда, беру тут тотал більше двох з половиною. Наступний матч Баварія Брюге. Баварія зараз грає з матчу матч на високий середній тотал, тому тут також беру тотал більше трьох з половиною. Далі Айнтрахт Ліверпуль. У Ліверпуля зараз невдала серія з матчів, оскільки Айнтрахт у всіх матчах цього сезону грав на тотал більше двох з половиною. Я очікую, що тут команди обміняються голами та буде тотал більше двох з половиною. Наступний матч Галатасарай Буде Глімт. У Галатасарая сильніші домашні матчі. Я вважаю, що тут вони заб'ють два вдома. Індивідуальний тотал Галатасарая більше півтора. А роздача десяти тисяч та ще три матчі будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.